Усім привіт, народ! Кожного року один раз на рік в джі ті ей п'ять онлайн відбувається дійство, яке заставляє вернутись у гру бувалих гравців, згадати старі часи, проникнутися атмосферою і весело провести час. Думаю, що усі вже здогадалися, що мова йде про зиму в джі ті ей п'ять онлайн. Ну і наша компанія не стала виключенням, тому представляю вам міні-історію зимові канікули в джі ті ей п'ять онлайн. Почалось все з того, що я прокинувся по обіді одного похмурого дня. В якийсь інакший період року я б не був радий похмурому дню, але не сьогодні. Адже за вікном все було вкрито білою периною і в повітрі панував настрій нового року і зимових свят. Піднявшись на гору, я відчув, що моя новорічна ялинка, яку я купив напередодні, як ніколи доповнює атмосферу новорічного настрою. Помилувавшись нею пару хвилин, я виконав ранішні процедури, одягнувся потепліше і вирішив зробити собі новорічний подарок, а саме купити автівку для зими. Полиставши сайти місцевих автосалонів, вибір пав на Мамонт Патріот. Наклацав найжирнішу комплектацію і замовив доставку додому. Розкішний чорноматовий пікап виглядав брутально, але настав час перевірити його ходові характеристики. Довго думати мені не прийшлося, адже у мене є традиція. Кожного року, коли в Лос-Сантосі випадає сніг, ми з друзями обираємо машини і їдемо на вершину гори Чиліад. Хто не знає, це найвища гора на острові. Але цього разу я був один, тому я сів в тачку і рушив до гори, насолоджуючись зимовими пейзажами. На дворі панувала темна ніч, коли я під'їхав до підніжжя гори, але від цього підйом був тільки атмосферніший. Заїхавши на вершечок, по традиції переможний салют і веселий спуск. На цьому мій самостійний день закінчився, я поїхав додому спати. Аж тут мені з самого ранку дзвонять друзі і кажуть, що розрулили всі справи і збираються на Чиліад. І тут я зрозумів, що починається найвеселіше. Зрадівши такій новині, я на радостях побіг купити святковий шмот і інакше авто. Спитаєте чому? Тому що пікап, який я купив, позиціонувався як воєнний. Він був повільний, громісткий І на карті показувався як воєнний транспорт, чим міг викликати зайву агресію у інакших гравців. Та й чорний брутальний пікап не зовсім відповідає новорічному стилю. Тому я знову заліз на сайти автосалонів шукати круте авто, і знаєте, воно того вартувало. Я наткнувся на мінівен Bravado Rumpo, який був зроблений під замовлення. Це те, що потрібно було мені. Люфтована підвіска, додаткові ліхтарі, усилені бампера та пороги, і найголовніше чотири посадкових місць, щоб кататися з компанією. Але це був тільки початок. Після того, як мені доставили мій мінівен, я направився в тюнінг-ательє, де було встановлено броню кузова, сильніші гальма, розточили двигун, поставили святковий сигнал, замінили трансмісію, вчепили турбонагнітач, поставили симпатичніші диски і дорожчу резину, після чого я був готовий до всього.
Йдемо далі.
Ну і нарешті, через півгодини балагану ми почали з'їжджатися на точку збору. Але є один нюанс, я при записуванні відео включив не той мікрофон, тому мене погано чути. Можете в коментарях написати ще рагуль. Sorry.
Їдем вже як їдем, ну якщо колеса є.
Ну там, да, там наверху, наверху заїдемо в ремонт, в тому селищі верхньому.
Славко, що ти тут? Давай вискакуй до нас.
Скакую.
Висимо.
Ну
О, новий.
О, прилетів,
йо-моє, стовп
<laughs>
дивись.
ламав.
Приїхав з ремонту, <laughs> перевіряй.
Ні, так я вас там всіх збрити мав і той в стовп заїхав перед вами.
Володя, ти кончений на голову.
Я паркуюсь, моє місце тут є.
Ти дебіл.
Ого, ви охуєлі, я так не вийду.
Що в тебе, блядь?
То моє місце, куди ти приїхав?
Ти що їблани, що у вас за машини, блядь?
Позашляховики.
Ля-ля-ля.
<laughs> Ля-ля-ля.
Блядь, ну він кончений уйобік. Не-не, чекай, чекай.
Чекай, чекай.
Ой-ой.
А, там щось е, той.
Йоп твою мать, що це було?
Трошки не по темі.
Та, бля, я горю! Сука!
Тихо, тихо, почекай того дебіла. А кого ти вбив, дебіл?
Я не знаю.
З гори пополам ми змогли виїхати з нашої точки збору, і перше наше місце призначення було в невеликому селищі наверху острова під назвою Палето Бей. Там ми поїхали, поремонтували наші авто, вишикувались в лінію, щоб ви могли подивитися на всі машини, які будуть присутні на цьому заїзді, і після того вирушили до підніжжя гори.
Я ваш, сука, рот.
Та їдь, блядь, хулі ти став. Рагуль, блядь.
Тихіше вас герла, блядь.
Чаєчка, чаєчка.
А, менти, ти бачив?
А що тебе мінти борта?
Не, не, не спішимо, їдемо повільно, типу, як по, як по офроуду.
Якщо що, підштовхне. Ой.
Давайте, газуємо, не газуємо. Легонько.
Ну, зі швидкістю потоку.
Блядь, куди ви полетіли, сука?
Хай летять.
Ну, я зі швидкістю потоку їду.
<laughs>
Нормально.
Ти подивись на потік ззаді.
Да, да.
Шаурма наверху. Ой-ой-ой, блін. Нормально закинуло. О, якийсь підарас.
Ліво руля.
Бля, підкинуло.
Педики з сумкою.
Можемо змутити якось швидкісний, типу, хто швидше заїде.
Чого не футболка гуляє?
Там можна один одного буде спихати, типу, отака хуйня.
Ха.
А вони не знають, що зима.
А то вообще дичь буде.
Їм Rockstar не, не сказали.
Так буде ЗСУ гарно.
Ой.
Посібало отсюда, блядь. Заебало, блядь.
Тихо, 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 Данілич. Ух ти, бля, <laughs> я і за кущів не бачу, куди їхати. <laughs>
А чи...
А мені так гарніше, типу, навколо дивитися.
Та я ніхуя так не бачу.
Чекайте, вони туди поїхали, куди ви поїхали?
Я їбу. Я зразу за ними їду.
Воділи, блядь.
Диви, блядь. Офроудери йобані.
Ну.
<laughs>
Бля, я один вернувся назад, типу, нормально, да?
Та ні. Ми теж.
То, то оффроуд, нахуй ти по дорозі їздиш.
Ні, я теж нормально їхав, то...
Опа, дерево переїхав.
Я теж так вмію, вон.
Да, да.
Тебе там перекине нахуй.
Вважайте на туриста, тут турист чапає.
Де?
Так треба його підвезти.
Ніфіга собі підйомчик.
Ну.
Нормально. Тихо, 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 тихо.
Підвіз.
<laughs> Я щось хотів.
Бля, туристи переїхали.
Я йому казав, сідай, а він щось не сів.
Віслак, тобі треба було самим заднім їхати, щоб якраз цю всю колону знімати.
Та ви так їдете, що вас впереді не видно.
Та охуєнно ми їдемо.
Здорово.
Так, тут не спішіть, тут чуєте?
<laughs> Я туриста передав далі.
Бля, я чуть не злетів.
Ай, сука.
А куди я?
Куда ви дебіли? Ні, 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 блядь. Мене...
<laughs> Данік!
Мене ти дебіл кинув.
А це, щоб ти поняв, Володя, ще не самий важкий момент.
Та блядь.
<laughs> Мінус Данило, втикай, втикай.
Ні. За що, блядь? Да. Я на мінус, я же живий.
Ой, я ледве витягнув.
Славік, то ти повільно їдеш, повільно їдеш, блядь, тобі треба в кінці їхати.
Володя, привіт, пока.
<laughs> Да-да-да.
Здорово.
Тихо, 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 Владимир, да, на!
Щас Вова вилітає. О!
Ну, і <laughs> назад.
Опа, пішов, пішов.
Крутив.
На.
Ой.
Та ти що, чекай, чекай, Володя виїхав.
Сука, де, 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 де? Підар.
Диви, Володя їде назад.
Курва.
Шаурма.
Давай, давай, Данік, хорош.
Ну ми до вечора, в принципі, тут
Красавчик. Тихо, на ручник, стань на ручник, стань на ручник.
розберемо.
Стань на ручник.
Я живу на ньому, блядь.
Чекай, бля, я не бачу.
Все, я тут.
Сука.
Давай, Данік, газуй.
Блядь, догазувався.
Данік, не туди газуєш. Данік, не туди газуєш.
Нормально, нормально, така.
Да ю...
Все нормально, давай, виїжджай.
Да ю... Бачите?
Славік, їдь сюди.
Чекай, чекай, де він?
Та во він знизу там.
Вон, вон піднімається.
Диви.
Я бачу, бачу.
Ну, летить, летить, нормально.
Спецефекти.
Ну, ніфіга себе.
Тільки там акуратно.
Не-не, все нормально.
Сука.
О, на що я тут став?
А почекайте, що Слайк їде. Сука, чекай там.
<laughs> Ти, чекай, Вова назад котиться. Ставити на за це, мав буде краще.
А з чого? З дисків?
Де ви? Спуститись допомогти?
Я вже поміг. Тільки вважайте, бо тут капець небезпечна дорога. Ви якщо вниз котитесь, то буде по, по забаві.
Я піднявся.
Ух, ніхрена собі тут підйом. Бля, давай, бус, давай, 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 родимий.
А, вона вже тут стоїть.
Я
Таран. Таран.
<laughs> Все, повис.
Ай, иди нахуй, блядь.
не туди, не туди повернув, блядь. О. А, я знімаю зараз. Тільки, чекай, і, і поки не
Сунься! А то я скочусь вниз.
У мене постійно той кружечок, він постійно знімає, типу, да? А ні, а ні, от вже все.
Да, да.
А ні, знімає далі.
Він типу зберігається і знов знімає, зберігається, знов знімає. Ще, ззаді мене хтось є? Хто ззаді мене?
Да, я.
Що таке, що таке?
Я тебе вилетів.
Хто прийшов вниз?
Де ти? Де ти, де ти, де ти?
Катуляється, катуляється.
Вон,
А я його не бачу, я його не
А,
Я впав у всю
бачу.
вон, Слав.
щелину, треба крутити все ж саме і все.
Мінус один. Поняв.
Потому що я їбанешся вже ніяк, все. Тут вже все, типу, просто вниз летиш і все.
я тут гарно, пиздец.
Ну.
Да, мені дуже дуже охуєнно.
Бачив той мем, там, дев'ятикласник виліз на кришу будинку. Посмотрите, здесь так красиво.
<laughs> І камнем вниз. Блядь. Може, я вийду ще?
Мені здається, що я знову зря встав.
<laughs> А ти не можеш стартанути? Ой, чекай, чекай, Вова, давай, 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 давай. Володя, ти мене об'їдь.
Давай, давай, давай.
Ні, Вова поїхав, хорошо.
Бати, знов туристи валяються. Напевно, послизнулись.
Ні, ні, що там то?
Почекайте мене, хлопці,
Тільки було.
Ну ми вже наверху, Данік.
почекайте мене. Та я їду.
Ми тебе чекаємо, полюбас.
Там ми встигнемо зараз ще спуститися і знов піднятися.
Да, да.
Можна? Мені сподобалось.
Ну, забава прикольна.
А є ще якась дорога?
Ой, Вова, ти там живий? Ну ми...
Піднімемося і. і... ш- Ні, чого не дорога?
Ну ми можемо тоді скатулятися, якщо то. Якщо ми будемо їдемо ремонтуватись, ми можемо просто скатулятись вниз.
Блядь, сука.
Данило що, зря піднімається?
Ну нормально, слухай, бус виїхав, бус вообще хорош.
Бо він ніби майже виїжджав, а потім щось сталося.
Горка там сталася така різка, що всратися можна.
Хороший приціл.
Я знаю.
<laughs>
Аналогов нет.
Тихо, тихо, тільки не зіштовхни нічу машину. Так, що, давайте на рахунок три запускаємо салюта. Не хватає щурика Даніка.
Пішов нахуй.
<laughs>
А, а ти їдеш?
<laughs> Я з самого низу вже їду, там, де ми їхали.
Давайте на рахунок три. Вверх. Раз, два, три. <laughs> Всі в різні сторони.
Ну.
Давай, раз, два, три.
А ти ж.
Бомба. Це вообще пісня.
Я їду, суки.
Куда ти їдеш? Ми вже вниз катуляємося.
Вже?
Ну, збираємося.
Ну він же.
О, Данік. Ні, чекай, то не Данік.
Впав.
Чи Данік? А, ні, Данік.
Дані.
Ілля. Данік приїхав.
А яка вниз машину верніть?
О! О! Дивіться, тут той біг!
Єблане.
Тут той! Санта Клауд!
А кого він вбивати хотів?
Де?
Санта Клауд біг!
Чекайте, чекайте, стійте, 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 дайте йому встати.
Запини його ногами.
А я він же все, де він?
Дайте встати. Він...
Де?
Ні! Ні! Ля нічого.
Винось його звідси.
О, о, щурик мені поможе.
<laughs>
Ля щурика задумали. Коротше, катуляємося вниз.
Застряли.
Зараз, зараз трохи мене тут, блядь, бортують.
Тихо, тихо, Вова летить.
Сука, чи я серед тих долбойовів, блядь.
Славіка чисто, в мене машинка прижалася до нього.
Такий, це, так, це так мило. Вова, не там. А чи ти переїдеш?
Куди ти там їдеш?
Не переїдеш.
Блядь, зараз мене зіпхає.
Все, поїхали.
Да-да. Ну все, поїхали.
Поїхали.
Я.
Ого, ля там десант пішов. Шо? Фіга собі, десантура!
У мене двері відпали.
Тихо, тихо.
Бля.
Саша.
Оба! триста шістдесят. Вова.
Вона звідси.
О, прилетів. Поїзд!
Таке враження, що я в дереві, прям, прям в текстурі, блін.
Після веселого спуску ми залишились в Палето-Бей чилити. Спочатку пограли у сніжки, потім появився івент на знищення транспорту. І тоді почалась забава в стилі джі ті ей. Вибухи, хаос і копи. Після чого ми виїхали вдруге на Чиліад, але вже інакшою дорогою. І тоді поїхали додому віддихати. На наступний день в планах було виконати зимове завдання, а саме знайти і знищити двадцять п'ять сніговиків, які розкидані по карті.
Типу, бо... Опа! Чуєш?
Уа, сніговик, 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 Вовік.
Да, да, я чув, я чув. О-о-о. Так, в мене є.
О, тут можна сорок купити. Чув мій? Не пам'ятаю. Сюди.
Вийди нахуй.
День дороги. То з Данилом знаходили.
Взірвавши останнього сніговика, мені прилетіло сто двадцять п'ять тисяч і унікальний костюмчик, який не можна купити за гроші. Правду кажучи, знайти двадцять п'ять сніговиків виявилось не так вже й легко. Але справу було зроблено, і я був нарешті вільний. Ну і під кінець ми вирішили понаводити трохи суєти і поїхати дрифтувати, а сніг на асфальті нам тільки сприяв. Ми знайшли класний участок дороги і почали розважатись. Не те, щоб у нас дуже получалось, бо, як ми знаємо, дрифт і гта це різні речі, але ми собі кайфанули від обстановки.
Зробив.
Давай, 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 це лучше, що ми ісполнили!
Заправляйся.
Ой, стрічка.
Чел каже, holy shit.
Диви, диви, диви. Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту.
Ждіть, соломку їм.
Ой, все.
Бля.
Тільки тут менше газу, більше боку. Отак от, давай, давай. Ну, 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 брат, давай. Давай, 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 давай. Постарайся. Ну, давай, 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 давай.
Бля, о, все, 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 все.
З русничка. Все, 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 все. Я тоже.
Бля, як тепер виїхати? О, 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 о. Де.
Ай. Хіба так гарно? Хто так на трасу вертається?
Диви, як я одразу поїхав, оп, оп.
О. Оп, оп. Дрифтич, бокіч. Давай, давай, давай. О, пішла, пішла, родимая. <laughs> Копій, вона в тебе. Ти типа підгазовуєш, чи ти, чи вона в тебе.
Да, да, ти ловиш момент просто.
А, я думав, це в тебе в натурі, знаєш, імітація роторного двіжка. А ні, получай. О!
<gasps> Сука, бля.
Бий його! Бий!
Бий, <laughs> лежить. Бий!
<laughs> Да, да, да.
А де він?
Він побіг туди.
Куда?
О, біжить.
Ой.
Бля, ти дебіл.
<laughs> Куда він побіг? Данило, я його дожену, Данило. Я думав, він в кущах ховається.
Да.
Ай.
А, ні, є, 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 подарунок, чекай.
Ой, блядь.
Він так складить там забор.
<laughs> Я думав. Let's go, пацки на моцках, повний бак бензину, давай. І угла, тримаємо, тримаємо, підгазовочка, підгазовочка. Не заугляємося. Легенький, легенький плавний кут, так. Вправо, вліво, розхиточка. Знову тримаємо кут, розхиточка, газу, розвернулись. Давай, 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 ну, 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 розвертаємося.
Вап, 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 вап.
Боком, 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 Данило, боком.
Що ж, народ, якось ось так ми провели час в зимовій джі ті ей. Напишіть в коментарях, яка джі ті ей подобається вам більше, зимова чи стандартна літня, мені буде цікаво почитати. Ну а якщо вам відос сподобався, не дивлячись на мій мікрофон в цьому відео, то ви знаєте, що робити: лайки, репости, коментарі. Це все допоможе моєму каналу в просуванні вперед. Що ж, з вами був Lyutий Shtrih, всім дякую за перегляд, всім па-па!
Славко, лови мене.
Курва, тут мій бус. Курва. Бабах.